На таксі зараз відбуваються слідчі дії, вони почалися десь о десятій годині ранку.
Складає, вони
Їх ведуть представники е, слідчі полі- поліцейські е, та оперативне м, забезпечення, да, це Служба безпеки України.
діяльність, роботі журналістів.
Е, про те, які там, в рамках якого провадження, точно ще невідомо, але там прес-служба Головного управління Національної поліції в Одеській області там на- написала купу статей, це здебільшого економічні злочини та службові. До них редакція Думської жодного відношення мати не може, бо ми не займаємося, ми не чиновники, не посадові особи, е, не займаємося бізнесом. Тобто я не розумію, що вони шукають, і не розу- бачу тут лише перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, бо ні моїх співробітників, ні мене не допускають на робочі місця. Слідчі дії ведуться в приміщенні, де ми працюємо. Ми не маємо доступу до нашої техніки, до наших комп'ютерів, до наших матеріалів.
Да, я ви мене не чули, чи я в кінці сказав, що я це все пов'язую безпосередньо, що це продукт тиск, тому що це видання, з яким я дружу, і, і це вважаю абсолютно тиском на себе, тому що це, опять же, просто постійна історія.
Тобто це тиск на вільну пресу, ми вважаємо. І ми пов'язуємо це насамперед з серією публікацій. В останні там тижні ми видали кілька розслідувань, кілька матеріалів щодо корупції в керівництві обласної ради, корупції в керівництві обласної воєнної військової адміністрації.
Тут виганяють нас в волонтерський центр, мене не допускають там на виїзд Палату Асамблеї Ради Європи, тут постійні інформаційні атаки, ще тобто, ну, намагання атакують якихось моїх дальніх.
І ми напряму пов'язуємо те, що відбувається зараз в нашому приміщенні, з цими публікаціями. Тобто це, це тиск на вільну пресу, це тиск на свободу слова, на демократію.